Привіт, друзі! Сьогодні побалакаємо про китайський автопром, який повільно захватує весь світ. Але є старі компанії, виробники, які позиції не збираються здавати. Ну, про це побалакаємо пару хвилин. А, привозили ми і класичні автівочки, Мерси, B M W, Audi, Volkswagen, привозили B Y D-шки, Зікри. І що хочу поділитися першими враженнями. Автівка складається з декількох компонентів. Ваша скрупульозна праця з вибору тої автівки, ви там читаєте, щось там дивитесь, щось там вибираєте. Тобто такий збір інформації про вашу а, майбутню подружку чи друга, автомобіль чи автомобіліха. А, друга це така буде емоціональна складова, коли ви прийдете до неї, сядете, понюхаєте її, подивитесь на неї. І от этот от образ, от ці відчуття, коли ви касаєтесь матеріалів по салону, коли ви там доторкаєтесь руками до керма. І все це складеться в другу штуку під назвою особисте відчуття, то, як ви її відчуваєте, то, як ви її бачите. Буде вона вас радувати там за тиждень, за місяць, за рік, коли ви виходите з гаража там чи на парковочку і дивитесь і кажете: "Бляха, в мене сама найкраща автівка". Ну, або така, м, ну, я привыкну, короче, машинка неплохая, тут есть кое-какие нюансы, но я привыкну. Есть и такие спорные моменты. У каждого автопроизводителя в історії вони були. Ті спорні моменти, це спорні машини, коли там або машина абсолютно не подобається, або машина абсолютно подобається, або класична Германія, коли машина нормальна, хороша, а потім ти такий на слідуючий день придивляєшся, блядь, вона ще краще, потім вона ще краще, а потім вона ще краще, а потім ти такий: класний вибір. Так от, хочу поділитися мерседешечкою, враженнями, тими самими враженнями. На зараз їду в Мерседесі E Q E S U V триста п'ятдесят, версія топ. І це Стан а, близький к апофеозу. Коли ви сідаєте, от я сів, запах, окей, клас вообще. Посадка, окей, клас. А, вся приборна панель та налаштування, і зразу вперше ти язик налаштовуєш, і скільки ти витратиш часу на те налаштування. І ти такий: окей, дві хвилини на зміну мови, окей, дві хвилини на привикання, окей, дві години, і машина така, таке відчуття, що ти їздив в неї все життя. Ну, може, не все життя, ну довгий термін. Тобто вона така, як е, улюблені кросівки. Удобно, практично, радует. Быстренько все в інтерфейсі, чирік-чирік разобрался, все керування, туди-сюди, телефон синхронізував, все, все поїхало. На це ти витратив п'ятнадцять-двадцять, ну максимум там дві години. І приїжджають китайські автівки. Вони т- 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 радують. Э, Они птицы высокого полета з заявленими характеристиками мільйон мільйонів. Вони там самі швидші, самі бістрі. І ось е- доходить діло до машини. Вона приїжджає, в неї космічні характеристики, вона завтра полетить на Луну. Она самая быстрая, самая крутая, самая практичная, самая алькантаристая, самая кожаная и самая с дотяжками дверей, и самая автоматическая, и самая пилотируемая. Но нет. Вот она приехала, ты сел в нее и такой: «М-м, материалы компромисс. Вроде и кожа, а вроде не кожа. Вроде сиденье классное, а вроде регулювань не вистачає. Вроде ти так подергал за подушку, а вона така м- і сползає обивка. І вроде салон такий класний, і ти такой, м ну, вроде і не дуже. И ты такой посмотрел со стороны, и вроде хорошая машина, привыкну. Но вроде не дуже. І тут е- виходить така штукенція, стовідсотково це благо, стовідсотково, що в мірі появилося більше виробників, більше пропонують, це сто відсотків круто, сто відсотків кому-то заходить, сто відсотків хтось кайфує від Nissan Жука. Е, до речі, хтось там прям фанатіє, а хтось там прям, е, вообще вона така стрьомна тачка.
А, тому це добре, що багато пропозицій, багато виробників з'явилося з електромобілів. Ми зараз говоримо про електрички наші, наше все. Але під'їжджає класичний Мерс, і ти такий: ого, ще він такий, ого. І от ці ті враження, коли ти відчуваєш від першого касання, <laughs> першого відчуття, першого враження, першого кермування, як налаштована підвіска, як налаштован адаптивний круїз-контроль, як налаштовано утримання в полосі, як налаштовані асистенти, як налаштована музика, як е, збалансована посадка і зручність в салоні. Е, і класика виходить вперед. По крайней мере, для нас, європейців. Можливо, це, как это називається, а, как это називається, старинний подих а, класики, що може це вже возраст такий, і ти такий, м-м, не хочу нічого міняти. Але класичні плаття, класичні туфлі, класичні костюми кажуть за зворотнє. Класика вічна. Автовиробники, на перший погляд, які ми думали, що вже здалися і здали позиції, ніфіга вони не здаються. Більше похоже на якусь таку мильну бульбашку. Стовідсотково китайці стануть преміумом, стовідсотково вони туди доберуться. Точно так же, як туди добралися японці, а потім корейці. Вони туди дойдуть. Але зараз це таке більш компромісне. Вони взяли бюджет того ж Мерса, наприклад, там за п'ятдесят тисяч доларів. І стовідсотково в них все дешевше там. Все дешевше. Хто був в Китаї, той зрозуміє, а хто не був, то я вам скажу, що там все дешевше. Окрім брендів. Бренди дорожчі, ніж в усьому світі там. Тому що вони фанатіють, вони фанатіють від брендів міжнародних і від автівок міжнародних. Да, китайські автівки докотяться до того стану, що люди, що вони м, вийдуть на збалансований. Вони, вони переманюють спочатку дизайнерів, і ти такий: ого, а що, так можна було? Потім вони інженерів переманили, і ого, що так можна? І сказали інженеру, до речі, з Німеччини, кажуть: ну, чувак, в тебе є бюджет п'ятдесят тисяч баксів, а ну злупи мені тачку. І він такий тик-тик-тик-тик на коленки, хоп, і злупив. Злупив, вони гарні. Зікер гарна машина, бі вай ді гарна машина.
Шикарні автівки, але от чогось не вистачає. Мабуть, наступне покоління для мене, для мене, не для клієнтів. Клієнту окей, підходить. Я кажу за особисті враження. Для мене воно ще кльова тачка, але не збалансована. Проблемки якісь, такі там нюанси, якісь то, якийсь сьо, автопілот вроді автопілот, а вроді глючить, то вроді і то, а вроді не то. А тут все по-домашньому, така все шикарно, все великолепно, все радує. Мерседес радує. Він доставляє справжні позитивні емоції і немає тої такої м, стерпиться, слюбиться. Немає такого. Ти сів, воно своє, домашнє, радує. Тому добре, що багато з'явилось вибору. Це шикарно. Особисто, на мою думку, китайці ще не дотягують до преміального. В бюджеті вони молодці, в бюджетних автівках середнього класу вони молодці, вони вже дотягнули і перетягнули. А ось у преміум а, тяжеловеси сражаються. Там сидять клички, які не собираються здавати своїх позицій. Мерседесу респект, тачка класна. Ось так от, друзі, такі емоції, такі мислі. Вибирайте автівочки, ми вам допоможемо, привеземо любу на ваш, на ваш смак і на ваш карман. Всім пока, бережіть себе.